Вітаю глядачів каналу Defense Express. Сьогодні ми продовжимо цикл наших програм, і головно він буде присвячений відповідям на ваші питання, яких накопилося достатньо багато. Тому хотіли б від імені нашого колективу поздоровити усіх наших читачів і глядачів. Сподіваємося, що наша робота вам дійсно подобається. А відповіді на ваші питання ми будемо проводити з моїм колегою, головним редактором Defense Express Олегом Катковим. Олеже, вітаю тебе.
Так, доброго дня і зі святами. І починаємо ми з питань, які стосуються саме танків. Ми отримали велику кількість питань саме відносно цієї сфери, і, зокрема, від Володимира Дрогомирецького, який спитався відносно можливості отримання Leopard 2, так, і перейдемо потім на питання відносно колісних танків та можливостях вітчизняного танкобудування, в тому числі і відносно танків «Оплот» та бронетранспортера БТР-4. І перше ж питання – це відносно саме можливості отримання західних танків в принципі, і, зокрема, Leopard 2. І тут необхідно сказати про те, що у Фінляндії у парламенті вже просувають ідею, яка вбачається доволі реалістичною. Справа в тому, що якщо згадати потребу Збройних сил України, оголошену Залужним у 300 нових танків, то треба розуміти, що це доволі значна кількість. Зокрема, якщо ми візьмемо показник таких країн, як Німеччини, чи Великобританії, Франції, чи Італії, то побачимо там приблизно 200-250 танків всього. Тому, на мій погляд, і саме про це пишуть парламентарі з Фінляндії, необхідно підійти до цього питання постачання танків комплексно, а саме шляхом передачі значної кількості машин, але одразу від багатьох країн. Таким чином, якщо ми візьмемо лише ці країни, нехтуючи такими операторами леопардів других, як, наприклад, Греція, Туреччина, як Угорщина та Австрія, то ми виходимо на показники, що вони мають 1100 танків. Звісно, якщо взяти ті, які знаходяться виключно на зберіганні, то це ще 200. І таким чином, якщо припустити, що ці країни разом скинуться і передадуть всі наявні танки, які знаходяться на зберіганні, та лише 10% від тих машин, які знаходяться на озброєнні, то якраз і покривається потреба у оголошених Залужним 300 нових танків. Знов-таки тут питання в тому, що ми розпоряджаємось чужим майном, і це зробити значно легше, ніж насправді всі ці країни, які можуть потенційно стати донорами танків Leopard 2, вирішать це зробити, що буде потребувати доволі складного колегіального рішення.
Пане Олеже, от, як на мою думку, власне, ця ініціатива скоріше є такою політичною, ніж практичною, тому що фактично ми отримуємо таку строкату солянку з різних версій танків «Леопард», і фактично Оці політичні пропозиції буде достатньо складно реалізувати, тому що ми дискутували питання про те, чим ця ініціатива відрізняється, зокрема, від дій країн в форматі «Рамштайн», де більш серйозно ставляться до оцих рішень щодо постачання озброєнь. Яка різниця між пропозиціями цих фінських парламентарів і Рамштайном?
Тут завжди треба розуміти, що як би там не було, але будь-які дискусії у парламентах будь-якої країни – це також і політичний аспект. Тут треба згадати про те, що, наприклад, у Німеччині, у Бундестазі вже почались запеклі дискусії відносно того, що вже пора Україні передавати танки, але ми ж розуміємо те, що це в тому числі і цілком може бути набивання собі політичних балів. І з огляду на все, якщо міністри оборони європейських країн, країн НАТО взагалом, доволі часто і регулярно спілкуються і вирішують, яка саме техніка буде передаватись, у якій кількості, все це, ми розуміємо, впирається не лише у наявність самих танків, а й їх обслуговування, тобто ще й треба визначити, яка саме країна буде обслуговувати ці машини, тому що обслуговування танків – це доволі складний процес, особливо коли ми говоримо про те, що навіть у найкращому випадку це все одно буде така збірна солянка з леопардів різних версій. Десь 2.4, десь 2.5, десь 2.6, де зовсім інша вже гармата. А про таку гіпотетичну можливість у отриманні надсучасної версії 2.7, ну, що чесно, вважається доволі скептичною.
Ну, у будь-якому разі, я скоріше розраховую на те, що буде дотиснута безпосередня позиція самої Німеччини передати ті танки, які є на оснащенні Німеччини або на її там зберігаються на складах. І, власне, це буде першим поштовхом до переходу на леопарди. А щодо обслуговування, то, можливо, ці зобов'язання на себе візьмуть там і німецькі фірми, там, і, зокрема, ті фірми, які зараз розгорнуті в Польщі, які здійснюють обслуговування леопардів, які отримує польська армія. Ну і, власне, друга складова, що безпосередньо, це постачання вже Абрамсів, хоча це інша історія і інші умови, і інші, скажімо так, обсяги.
Так, але тут питання, яке треба підіймати, тут зрозуміло, що ми не повинні перебирати, якщо будуть давати і Абрамси, і Леопарди, і, я не знаю, там італійське Арієте, чи взагалі Леклерки французькі, то ми цілком будемо приймати цю допомогу і не говорити про те, що це якийсь штучний зоопарк, його складно обслуговувати, тому що це дійсно посилення Збройних сил України. Але все ж таки, у будь-якому випадку, що краще, наприклад, щоб європейські союзники передали панєвропейський танк у вигляді Leopard 2, чи все ж таки спробувати робити таку от солянку, десь будуть Абрамси, десь Леопарди?
Я, до речі, не виключаю, що буде така солянка, тому що, мовно кажучи, як тільки там зрушиться питання постачання там тих же, зокрема, Абрамсів, в першу чергу, то потім підтягнуться і німці, і ми знову будемо мати такий строкатий парк бронетехніки, який потім після війни будемо якимось чином оптимізувати. Але в будь-якому разі ми зараз забігаємо вже після перемоги, а поки що ми говоримо про те, що нам дійсно бракує танків проводити наступальні операції, тому що коли Залужний говорив про 300 танків, то це не загальна потреба, це лише потреба для проведення однієї операції, пов'язаної зі звільненням півдня, тобто формування тих нових з'єднань, які мають забезпечити наступальну операцію, там, зокрема, там, в Запорізькій області.
І в такому випадку ми переходимо до наступного питання, яке стосується можливості отримання, якщо ж нам так надають основні бойові танки, то, наприклад, користувач під нікнеймом Антоніо питається, а чи тоді можливо якось отримувати вже колісні бронемашини, тобто колісні танки? І мова йде про, наприклад, французькі AMX-10RC, або італійські Кентаври, або, зокрема, американські M1128 Stryker. Справді, вони у різних країнах використовуються зовсім по-різному. Наприклад, французька AMX-10RC – це насправді, ну, фактично є бойовою розвідувальною машиною, яка створювалася у 70-х роках з концепції так званого зустрічного бою без підготовки. І вона себе насправді доволі непогано показала під час операції в буря пустелі, але ми повинні розуміти прохідність по пісках і пустелях, і прохідність у доволі потужному українському чорноземі, особливо, наприклад, у зимовий період. Інша концепція, наприклад, використання взагалі колісних танків у різних країнах, там можливо побачити таку тенденцію, що це насправді доволі ефективний засіб протидії морським десантам. Тобто, наприклад, у Японії доволі велика ставка робиться саме на ці машини, як і, наприклад, на Тайвані, але ми розуміємо специфіку цих держав, величезна протяжність узбережжя, наприклад, до речі, і у Італії, і необхідність мати вкрай мобільний резерв з високою вогневою потужністю і для специфічних задач відбиття саме амфібійного наступу, тобто знищення амфібійних бойових машин, які мають протикульове озброєння, там немає важких танків, і таким чином, маючи просто величезну перевагу у калібрі у вигляді 105 або навіть 120 мм гармати, тобто колісні танки цілком можуть вирішити це завдання. Водночас ми розуміємо, що вони прив'язані до доріг і їх прохідність край обмежена. І разом з тим, ну, якось не вбачається те, що Ставка на колісні танки в умовах України, коли мова йде про доволі важкі ґрунти для просування навіть для гусеничної техніки, є необхідність у колісних танках. І водночас ми розуміємо, що екіпаж, маючи захищений лише протикульовою бронею, чи у кращому випадку за рахунок додаткового бронювання від 25-30 мм автоматичних гармат, він сидить поруч з 105 чи 120 мм снарядами, в тому числі і фугасними. І така концепція створення легкої машини, але з великим калібром, чудово себе, на мій погляд, продемонструвала у випадку БМП-3. Тобто всі ми бачили, що від легкої бронемашини, яка має великий калібр, у випадку детонації боєкомплекту не залишається взагалі нічого.
Ну і, до речі, додам ще одну обставину. З приводу взагалі використання там навіть БТРів на полі бою у війні з Російською Федерацією. Якщо ми побачимо наслідки, то фактично всі наші БТРи, як і російські БТРи, фактично виводяться з ладу через те, що руйнуються колеса після активного використання противником засобів артилерії. Міномети, артилерія, фактично вони ріжуть всі колеса цих БТРів, і вони просто потім просто непридатні для того, щоб здійснювати будь-які там мобільні дії. І навіть виникало питання про те, що дійсно треба взагалі, розуміючи, який у нас буде противник, робити ставку лише на гусеничну техніку, там, зокрема на БМП, які можуть виконувати функції навіть при артобстрілах. Так що, думаю, ця складова пов'язана з вразливістю коліс при активному використанні артилерії ставить хрест, власне, і на концепції використання колісних танків в бойових діях з Російською Федерацією. Хоча окремі там от нішеві рішення можуть бути, тому що нам американці передають значну кількість цих БТРів M1117, броньована машина 4х4 для перевезення піхоти, і там вона існує в різних версіях. Так от, одна з версій цього БТР 4х4 завозилася в Україну, і на цю машину ставилася бельгійська башта від компанії CMI з гарматою високого тиску, яка використовувалася для пострілу з українською керованою ракетою 90 мм «Фаларік», який робить КБ «Луч». Так от, умовно кажучи, цей проєкт розроблявся перед війною для однієї з африканських країн, тобто американська платформа, бельгійська башта і українська керована ракета. І, власне, умовно кажучи, якщо ми отримаємо ці американські машини 4х4, власне, при бажанні ми можемо для легких бригад певну кількість цих машин переробити у варіант такого умовного колісного танку з використанням саме гармат плюс українська керована ракета.
Я просто не можу не передбачити коментарі, мовляв, насправді ж такі колісні танки можуть працювати як артилерія закритих позицій. От наскільки взагалі от вогонь з танкових гармат закритих позицій може бути ефективним?
Ну, це дискусія цікава, але всі наші фахівці, з якими ми говоримо про використання танків як гармат закритих вогневих позицій, власне, жоден з реальних фахівців цю концепцію не підтримує, тому що йдеться про те, що ми таким чином вибиваємо ресурси гарматних стволів для танків, які є надзвичайно точними і коштовними. Потім ми стикаємося з проблемою, що ці танки не спроможні виконувати функцію ні танкового бою, ні потім навіть виконання в форматі артилерії, тому що такий розбовтаний ствол через надмірне використання оцих пострілів з закритих позицій, власне, непридатний для виконання бойових завдань. Так що, мовно кажучи, оця ідея з пострілами закритих позицій була характерна на першому етапі, коли гармати були нарізними, і, власне, життя стволу було набагато більше в порівнянні зараз з гладкоствольними гарматами, танковими, які зараз використовуються. І, власне, це надзвичайно неекономічний варіант використання танків в якості артилерії.
Тобто, якщо говорити правильно, то якщо буде можливість, наприклад, потреби саме у такій мобільній артилерії на колісній базі, то для таких от БТРчиків краще буде, наприклад, встановити башту з мінометом або, ну, фактично повторити РАК. То тут справа в тому, що поляки цілком розглядають її не просто як колісний міномет на самохідному шасі, а й ще й таку річ, як протитанковий засіб. За рахунок використання високоточних мін з напівактивним лазерним наведенням вони проводили експерименти з відбиття танкового наступу і вважають, що такий досвід був доволі успішним.
І, до речі, якраз напрямок розвитку цих керованих мін для польського міномету РАК – це якраз один з напрямків українсько-польського співробітництва, де КБ «Луч» так само розробляли керовану міну під цей зразок озброєння. Так що думаю, що ця ніша може бути розвиватися і далі або самостійно, або в співпраці з поляками, де цей досвід вже достатньо гарно пропрацьований.
І якщо ми згадали про можливість співробітництва вже з Польщею, то якраз користувач під нікнеймом Макітра питає, а чи є, наприклад, з Польщею можливість виробляти танк «Оплот»? Але тут справа в тому, що навряд чи Варшава може бути вже зацікавлена в оплоті. Якщо подивитися на ті контракти відносно лише танків, які підписала Польща за останній час, то ми виходимо просто на фантастичні суми та фантастичну кількість машин. На кінець 2025 року Польща повинна мати у своєму складі 366 Абрамсів, близько 250 Леопардів других та 180 одиниць корейських танків К2.
І після цього вони ще планують розпочати ліцензійне виробництво до 8 сотень К2 у версії ПЛ. Тобто мова йде про те, що вони витратили значні кошти на те, щоб поставити собі на озброєння нові танки, такі як Абрамс, такі як К2 корейські, розгорнути їх ліцензійне виробництво у майбутньому. І за рахунок того вони ще й модернізують Леопарди 2 під свою версію. І для розуміння, лише корейські танки їм коштували 37 мільярдів доларів, а ще 1,14 обійшлися Абрамси. І це не рахуючи те, що близько сотні вони отримали просто за кругові постачання. Таким чином, вбачається доволі складною ситуацією, коли та сама Польща, наприклад, буде зацікавлена у танку «Оплот». Відносно пропозиції для чехів та словаків, то ці країни також за круговим постачанням отримують танки «Leopard 2» і, скажімо так, ніша зайнята. І треба також розуміти, що танк «Оплот» – це машина, яка створена на базі у будь-якому випадку Т-84. Т-84 створений на базі Т-80УД, який є прямим нащадком танку Т-80, який ще впирається у танк Т-64. Тобто танк був створений за концепцією 60-х, 70-х років, і це накладає на нього доволі значний відбиток. Були ж, наприклад, питання відносно перенесення на нього гармати у калібрі 120 мм відповідно до стандарту НАТО, і таким чином є такий дослідний зразок під назвою Ятаган, але виникли питання відносно його надійності, і їм присвячена окрема розмова, окреме відео з визначним, на мій погляд, спецфахівцем у питанні танкобудування і взагалі експлуатації танком Павичем, яке доступно на нашому каналі YouTube.
Ну, до речі, якщо ми згадаємо про цю проекти польські, які от закупили майже всі сучасні танки, то я бачу, що проблема з солянкою у танках у поляків скоро виникне така достатньо серйозна. І тоді, власне, їхній досвід, як можна оперувати трьома різними сучасними танками, як їх забезпечувати, ремонтувати, думаю, це буде для поляків такий суттєвий виклик. А коли ми говоримо про наші перспективи, то я думаю, що, чесно кажучи, ми втратили час, пов'язаний з просуванням проекту «Оплот» на зовнішній ринок саме через низьку організацію промислової бази. Ми не могли забезпечити потужне і вчасне виконання контрактів для інозамовників. Контракт розтягувався, розтягувався, потім на цей контракт вплинули бойові дії, там з 2014 року війна вплинула. Зараз ми розуміємо, що удари по харківському підприємству так само впливають на продуктивність виготовлення і танків, і БТРів. Ми розуміємо, наскільки це ризиковано, і тоді виникає питання, що треба створювати там легку бронетехніку насамперед, напевно, там на території інших держав, але всі держави, які ми зараз от згадували в нашій розмові, мають власні проекти, пов'язані із танками, з БТРами, і достатньо складно, чесно кажучи, знайти якісь точки дотику, які б дійсно сприяли тому, що ми можемо якимось чином створювати нові проекти, в основі яких лежать українські розробки. Боюсь, що нам треба якимось чином знайти варіант з виходу з цієї ситуації, створюючи, можливо, насамперед стаючи базою для виготовлення закордонних зразків на своїй території, використовуючи на наші певні компетенції, вже на якомусь третьому етапі виходити на створення зразків нового покоління, тому що після цієї війни, я думаю, буде багато зроблено висновків щодо техніки важкої, там і БМП, і БТРів. Я думаю, що ці вимоги суттєво вплинуть на ті зразки озброєння, які створювалися до цього часу. Я думаю, що, можливо, навіть стане питання в тому, що треба мати багато дешевих зразків і танків, і БТРів, аніж гнатися за незначною кількістю дорогих зразків, сучасних зразків, які в принципі на полі бою гинуть з такою ж ефективністю, як і більш дешеві їхні побратими. Так що думаю, що у будь-якому разі концепція перегляду танків і БТРів після війни з Російською Федерацією все-таки буде певним чином переглянута, і нам треба орієнтуватися на наш набутий досвід і цей досвід класти в основу взаємодії з нашими закордонними партнерами.
Таким чином, можу лише подякувати вам за ваші питання, залишайте нові, будемо на них відповідати, тому що вони дозволяють нам сформувати цілі випуски і присвятити їх лише відповіді на ваші питання і заодно підняти вкрай цікаві теми.
Так, вітаю наших глядачів ще раз. Цей випуск був уже крайнім в цьому році, і в наступному році ми сподіваємося, що таких випусків буде більше, спираючись і на цікаві теми, і на ваші питання.